Результатом візиту президента України до США стало надання військової допомоги на майже 2 мільярди доларів. У списку міномети, гранатомети та боєприпаси до них, ракети «HARM», високоточні авіаційні боєприпаси, прилади нічного бачення та оптика, системи тактичного захищеного зв'язку та багато іншого. А головне – зенітно-ракетні комплекси «PATRIOT» та ракети до них. Саме вони можуть допомогти відігнати російську авіацію подалі від українських кордонів, сказав речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Першочерговою ціллю систем може стати тактична авіація ворога. Також він додав, що «PATRIOT» давно був бажаним для подальшого розвитку повітряних сил. Це далекобійна зброя, яка може вражати цілі на відстані до 150 кілометрів. Ця система також допоможе захиститися від балістичних ракет. Крім того, під час зустрічі Джо Байден повідомив, що півсотні країн зобов'язалися надати Україні 2000 танків. Йшлося також про іншу бронетехніку – понад 800 артилерійських систем, більше 2 мільйонів артснарядів та понад 50 реактивних систем залпового вогню. Також президент США сказав Зеленському, що українці надихають світ і пообіцяв надалі підтримувати великий народ України. Не обійшлося і без виявів вдячності. Володимир Зеленський передав Байдену нагороду від українського воїна, оператора «Хаймерсу», з яким президент нещодавно зустрівся у Бахмуті. Байден сказав, що це незаслужено, але він це цінує. Володимир Зеленський також виступив і перед американським конгресом. Він сказав, що усупереч усім перепонам і сценаріям Україна не впала, а російська тиранія втратила контроль над нами. Звісно ж, не забув нагадати, що важливо продовжувати фінансову підтримку України. Цитую: «Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиції у глобальну безпеку і демократію, якими ми розпоряджаємося найбільш відповідально». Кінець цитати. У промові також торкнувся і посилення санкцій проти Росії та притягнення до відповідальності терористів за агресію. Крім того, Володимир Зеленський передав конгресменам український прапор, який привіз від військових з Бахмуту, де тривають найзапекліші бої.